Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ефірі CREDO. Ви бачите і чуєте Орисю Уську, це означає, що до вас достукується голос теології тіла в Україні. Що таке теологія тіла для тих, хто, можливо, або призабув, або не зовсім в курсі, це цикл катехез, який виголосив Іван Павло Другий на початку свого понтифікату, розповідаючи нам, чоловікам і жінкам третього тисячоліття, що насправді означає бути людьми, хто такі ми, хто такий Бог, як він відноситься до нас, і як в загубленому світі, наповненому знаками і символами, значень яких ми вже навіть не пам'ятаємо, не бачимо, не розрізняємо, як використати їх і в цьому світі йти в напрямку дому, дому цього з великої букви, за яким в нас всіх ностальгія. Слово ностальгія дослівно означає туга за домом. Ми постійно хочемо вернутися кудись. І це місце може мінятися. Але так насправді є точка призначення. І ми бачили її, інакше ми би не хотіли, ми в дусі бачили її, ми знаємо, куди ми йдемо. То ми всі маємо це прагнення потрапити в це ідеальне місце. І от як туди дойти, як рухатися в потрібному напрямку, про це розказує теологія тіла. Дуже просте питання. Зараз протягом канікул, влітку, коли буяє життя, коли розквітають всі можливі рослини, коли ми отримуємо багато плодів, все це дає нам неперевершені відчуття по смаку, запаху, нюху, дотику, по зору, тому все, що ми можемо побачити. Краса цих створених речей, вона реально заворожує. Краєвид моря, лісу, озера, гори, річки, чого-небудь, що ти бачиш, викликає в тебе захоплення. І, і ти підсвідомо робиш отакий вдох. Ти розумієш, що ти зустрічаєшся з чимось, що є на грані екзистенції. Тобто до цього є просте якесь банальне життя, а після зустрічі з цим чимось ти розумієш, що є якась інша дійсність. Набагато глибша, набагато вимірніша, вона має багато більше вимірів, ніж дійсність, яку я бачу, навіть якщо я бачу її в три де і відчуваючи всіми органами. І так, насправді, питання Яке Ісус порушує останнім часом в Євангеліях, я маю на увазі в читаннях західного обряду. Він постійно питає людей про віру. Що це за питання насправді? Так, якби, якщо як сучасна людина ставила би собі, мала би ставити собі питання про віру. Ісус питає, що ти насправді віриш? А це іншими словами, перепрочитуючи, можна запитатися так, що ти насправді в серці вважаєш дійсністю? Чи ти вважаєш, він питає іншими словами, що це, що ти рухаєш, нюхаєш, пробуєш на смак, до чого ти доторкаєшся, що ти бачиш, це кінець? Чи все це є призначення? Чи це все тебе насправді наповнює? І дивіться, і питання е, місця, з якого я даю відповідь. Ми через систему освіти і через атеїстичні, різноманітні світогляди, які атакують нас, наше думання, ми переконані, в серці переконані, що це і є світ. Що видимий світ, то і є коробочка, в якому зав'язане, в якій закрита наша екзистенція, моє життя. Бо теоретично я можу знати про існування духовного світу, якого я не можу практично побачити очима, поки маю їх закриті. А ми їх всі маємо закриті, підкреслю це внаслідок первородного гріха. Ми маємо очі, які не бачать, вуха, які не чують, серце, яке не розуміє. І от питання, я теоретично в голові можу дуже багато знати. Я можу знати про Бога, я можу знати про те, наскільки він, як там скажемо, складний в трійці, наскільки він простий з другого боку. Я можу мати багато знань. Питання, що я в серці насправді думаю? Як е, побачити, що я думаю в серці? Зайти туди. Дозволити собі чесно, без прикрас, без масок, без фарисейських одягів, без законницьких одягів, без того, що треба так казати, бо так мене вчив хтось там. При тому, що то все може бути правильно, що хтось там вчив, що я насправді думаю в серці. І це видно по моїх виборах.
І так насправді, коли Ісус питає мене, в що я насправді вірую, це не для того, щоб мене засудити. Він людське серце ніколи не засуджує. Він його завжди кличе. І це теж драстична різниця від того, як я дивлюсь на своє серце, і як я дивлюсь на серця інших людей. Бо зазвичай, коли ми, особливо в екстрапобожних колах, спостерігаємо в собі щось, що не відповідає тому, як би мало бути на нашу думку, як ми автоматично ставимося до себе? Ми кожного разу виходимо з засуду. Угу. Я і вставляю слово. Я погана, я недостатньо, я не там, то, то, я слабка і так далі. І коли я концентруюсь на бракові, тобто коли я бачу цю стиковочку, невідповідність в собі, це не дає надії. Осудженням власного серця я сама ж його роблю ще твердіше, його ще більше закриваю. Тепер що робить Ісус? Коли Він говорить з учнями, Він ставить це питання, що ти насправді віруєш, типу, що ти насправді вважаєш дійсністю. Не для того, щоб тобі показати помилку в контрольній роботі, чи щоб тобі показати неправильні вибори в тестах. Він робить це для того, що він хоче відкрити ту частину, цей горизонт тобі більше. І коли ми зустрічаємося з цим його милосердним підходом, того ми не витримуємо. Вже ми думаємо зовсім інакше, ніж думає він. Тобто, коли я знаю багато про то, я покажу це на прикладі. В теорії я знаю, що вершиною і джерелом всього християнського життя є що? На жаль, це односторонній ефір, я не можу почути вашої думки. Мати церква говорить, Євхаристія є вершиною і джерелом. Дуже теоретично, виходячи з цього, бо це є правда, то, чого церква навчає, я розумію, що самого причастя самого Христа в Євхаристії мені би мало бути достатньо. І от, з чого я такі висновки роблю, що мало би бути правильно? Ну, з фальшивого уявлення про людину, що в мене має бути все добре, все гарно поскладено, і тут раптово, можливо, якусь я допустила помилку.
То в своєму зачатку неправильне думання ми рухаємося від дуже сильно єретиків до менш єретичних осіб. Тобто по замовчуванню це кондиція людини з первородним гріхом. Я буду наповнювати себе тим, що мені буде давати видимість чи ефект наповнення. І я можу думати, що мені треба, ну і там, що там тобі треба до, до щастя, то можна собі самому чесно сісти і сказати. Тобто я гонюсь за тим, іду за тим, прагну того, що я думаю, що мене наповнить. І отут приходить літо, і приходить сезон купальників, купань і так далі. Я покажу це з точки зору жінки, але це можна так само дзеркально мужчини собі перескладаєте, як це може виглядати у вас. І коли я розумію, що моє око, будучи в такому середовищі, шукає тіла мужчини, просто це робить око. Це не інтенція, це, це, це далеко до рішення, що мені треба якого-небудь мужчину чи так далі. Це загальна лінія, так скажемо, яка характерна жінкам, якщо ми взагалі бачимо мужчин. Бо зазвичай ми можемо бути настільки зранені, що ми навіть не звертаємо увагу на мужчини, на їхні тіла. Це ще гірша проблема, це ж якби це трошки інша тема, інша тематика. Так от, я шукаю те, що мені виглядає, що мене наповнює. Тепер питання. Якщо світ дійсно скінченний, якщо він закінчується на тому, що я можу порухати, доторкнутися, взяти, понюхати, відчути на смак, тоді я реально буду вірити в те, що мені треба тіла іншої людини для того, щоб пережити наповнення, якого я прагну. І доки я не стикнуся з тим в собі, чесно назвавши, якби, що, як я відрухово реагую, чого я шукаю, чого я, і то в серці, це дуже делікатні рухи, які в собі дуже можна класно вчитися глушити. І тепер, коли я стикаюся з тим, що е, ні, я шукаю, я чогось шукаю. Кого я шукаю? І в що я насправді вірю? І от коли мені Бог показує, дивися, ти шукаєш цього, А чого ти хочеш насправді? Тобто за кожним цим моїм прагненням, що я щось шукаю, це може бути їжа, це може бути там якийсь сирник, який ти шукаєш, чизкейк якого, якогось смаку, е, рідкісну монету в колекції, нову модель автомобіля. Ну, тобто там може кожен ставити собі то, що робиться в його серці. Слухайте, це серце не дурне. Слухайте, що воно шукає. І тепер ціла зрілість і відвага полягає в тому, що я чесно називаю собі, визнаю, угу, я шукаю тіла іншої людини. І друга частина того руху, що мені це обіцяє? Чому я це шукаю? Як я при тому почуваюся? Якого стану, яка я хочу бути при тому, що маю це? І третє питання. Чого так відбувається? Коли я повірила в це, коли я повірила в це, що що-небудь з видимого світу мене може задовольнити. Хто мені сказав? Кого я послухала? Дуже часто це я сама собі зробила висновок. Недавно я була ну, в публічному просторі і чула, на жаль, на щастя, на факт розмову трьох жінок між собою. Звичайні прості обивательки. На годині розмови я знала про них все, при тому, що вони цього навіть не приховували. І я була вражена і налякана тим, наскільки люди самі собі повирішували, що їм треба до щастя. Їй для щастя треба зробити губи, зробити зуби, ну, зробити таке, зробити груди і мати такого і такого мужчину. І щоб його мати, треба його фотографію поставити на заставку, думати, там, коротше, які допомогли їм психологи, тренінги, мотиватори, і вони лічили молодшу коліжанку, <laughs> як вона має жити. І я була вражена тим, настільки масштабно ми, як людство, реально віримо, що всі ці речі нас наповнюють. І коли ми зустрічаємося, коли Бог нас любить настільки, що доводить до зустрічі з собою ж в своєму ж серці, Він робить це не для того, щоб звинуватити мене в тому, що ти я так бачу, а щоб показати мені, а що стоїть насправді. Тому що весь світ створений сам. Це система знаків і символів, які розказують мені про невидимий світ.
За всім цим стоїть Божа реальність, дійсність. І справжнє є те, що є з Бога і від Бога походить. І отримати це, відкритись на це, я можу лише через зустріч зі своїми прагненнями, які я бачу через видимі речі. Тому в цьому етапі пошуку ідеального тіла чи пошуку доступу до тіла, рано чи пізно Бог приведе мене. Коли я зустрінуся з тим, що ага, в мене таке є. І дуже часто мій попередній досвід покаже мені, або діючий досвід, що це, чого я хотіла, мене насправді не насичує. Воно буде зв'язане з приємністю, але рідко зв'язане з наповненням. А я не хочу тимчасової, хвилевої приємності. Я хочу глибокого наповнення. А це наповнення – це є надія, що я знаю, що якщо я це маю зараз, це мене ніхто не забере. А це про духовні речі, тобто про справжні, які реально дійсні. Все, що я можу найкраще пережити за рахунок органів відчуття тут, це всього-навсього знак і символ, який мені нагадувати, має нагадувати про мій досвід життя з Богом, про те, що Він дає таке, таке і таке. І тоді мене наповнює радість, бо радість є результатом надії. А надія не засоромить, бо Божа любов влита в нас Святим Духом, який нам даний. Тобто Дух Святий має цей мандат, завдання вести до повноти істини. Він мені хоче показувати, що в цьому пошуку за всіми земними речами завжди є щось в світі невидимому. І земний світ – двері до дійсності. Він всього-навсього, як книжка, за якою ти, як довідник енциклопедії, коли були такі книжки, називались енциклопедії на різні теми. Так от, видимий світ, а найбільше людське тіло, бо це вершина видимого світу. Всього-навсього книжка, за якою, чи двері, чи ікона, за якою ми отримуємо досвід, знання. Не просто не знати про, а знати. Не знати про Бога, а знати Бога. Не знати про Бога, який є присутній в Євхаристії, а мати досвід Бога, який присутній в Євхаристії.
На жаль, на щастя, на факт, нема іншого способу жити цією дійсністю зараз, ніж через тіло. Тіло і тільки тіло може показати невидимі речі. Тому якщо то, що я зараз говорила, резонує якимось чином вас, в вашому серці, може, це знак, що вам прийшло запрошення бачити і бути баченими, пізнавати і бути пізнаними, любити і бути любленими. Знайдіть нас. Ми робимо це через три дні повної присутності. На одному, наприклад, з курсів теології тіла, який буде найближче, буде у вересні, розклад курсів є десь в Фейсбуці. Напишіть «Теологія тіла», і це не складно знайти, чи в Інстаграмі. Ми запрошуємо приїхати і подивитись. Де ти живеш, вчителю, прийди і подивися. Цей шлях не обмежений тим, що, що говорю я, так, чи курсом, який проводжу я, ми проводимо разом. Е, кожен святий е, мав такий досвід. Не кожен, можливо, мав словниковий апарат, яким це описати. Але коли ми подивимося, ціле християнство, ціле, все, що зв'язано з католицькою церквою, це система знаків і символів, які треба вміти читати, які відкривають мені в двері в світ, до якого я покликана, до якого я призначена. Я більше, ніж органи чуття. Я – це і дух, і душа, і тіло, все разом взяте. І кожен з нас так. І Христос, єдиний Він, Ісус Христос, відкриває мені мою високу гідність і моє величне покликання. Ми кожен покликані брати участь в дійсності, в тілі. Я зараз зацитую, може таки перефразую катехизм католицької церкви. Бог є одвічний обмін любові. Ми покликані, кожен з хрещених, кожен з вірних покликаний брати участь в одвічному обміні любові в тілі.
Це наша віра. Е, ну, пора починати. Пора починати, тому що цей е, відрізок, цей, цей етап зараз життя, земного життя, полігон, школа, запрошення, з якого ми пла- просто плавно з цього життя переходимо в життя, яке ніколи не буде закінчуватись, яке буде повнотою того, за чим зараз тужить моє тіло, за чим тужить моє серце, за чим воно плаче. Тому я е, запрошую в цю незабутню подорож, в цей лінгвістичний клас, клас читання знаків і символів, бо м, так насправді то не я, а то Бог, який кличе учнів, які ходили з ним. Зауважте, вони ходили з ним, вони йшли з ним, йшли з ним аж наверх Єрусалиму. І ми покликані йти. Зараз час паломництв, різних ходінь. Що це таке? Це також знак і символ чогось, що я, я постійно homo viens, людина, яка в дорозі. Тож насолоджуємося дорогою, оглядаємося по сторонах і головне, слухаємо серце. Дякую вам за увагу. Приємної незабутньої подорожі. Слава Ісусу Христу!
Credo in unum Deum.